Ось так у нас проходить день. Прибираємо. Любимо гуляти, але прибирати теж треба. <laughs> Усім гарного дня. Побачимось. Ставте лукасики.
Що там, Тімка? Ех, печалька, всі справи зробили. Тепер можна відпочивати. Нічого нашкодити нельзя. А ось моя подружка тут прийшла. Ну, побіжала. Да, Тімоха? Отак. Отак. Вже позірує, як тільки хоче. Ні, печалька.
Таксі приїхало. Доброго раночку. Ми їдемо з Тімкою гуляти на вулицю. Сьогодні нам повезло, бо у нас є світло, і ми поїдемо на ліфту.
Тіма дуже полюбляє їздити на ліфту. Да, Тіма? Фу. Ну і мама теж. Це ми між собою називаємо таксі. Таксі подано. Далі буде. Привіт, Кльопатька. Поздоровкайся з нашими підписниками. Ми з Тімочкою прийшли, зараз будемо роздягатися, мити лапки, готувати сніданок і починати новий день. Так ми починаємо кожний ранок. Да, Кльопенька моя? Кльопенька, Кльопенька. Зараз Тімохі ми дамо корма. Так. Зараз, Тімочка, підожди. Ось так. І ось так. Все. Тімохін кушає вже. Зараз Кльопеньки. Хоча Кльопа вже поїла. Я їй давала мокрого корму. Вона в нас їсть мокрий корм, а сухий це в неї як цукерки. Ось. Дуже холодно, як я казала, на вулиці. Ось. Зараз мама поставить чайник, заваримо смачну каву і поговоримо. Хотіла вам показати, ми поставили на бак реле вимикання-вмикання. Ось така штучка. В магазині ми купляли 550 гривень. Виставляється час, коли бак вмикається і коли бак вимикається. Це дуже зручно для тих людей, у кого стоїть лічильник день-ніч. Ось хотіла з вами поділитися, може, комусь знадобиться така інформація. Ще раз доброго раночку, усім гарного дня. Сьогодні в нас неділя, 18 січня. Які ми збираємося робити справи? Ну, поки є світло, буду готувати поїсти.
Синок заказав мені котлети, бо я купляла фарш до цього. І каже: мама, я не хочу каші, я хочу опять макарон. В общем, буду робити макарони, мабуть, з овочами, так вкусніше. Ось. Ще вчора ми придбали після прогулянки у парку льодянку. І сьогодні, якщо чуток потепліше, вдень сходимо на горку, покатаємося. Ну, гадаю, ми разом з вами сходимо і покатаємося. Ось такі в нас плани на день. Усім гарно, гарно відпочити. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Донбас на проводі. Для тих, хто тільки що к нам підсоєдинився, ми сім'я ВПО з Донецької області, з міста Краматорськ. Зараз мешкаємо у місті Калуш. Показую своє життя, життя дитини, себе. Батько в нас працює далеко від нас, приїздить до нас раз на місяць. Ось. Ну і про наших хвостиків, про Кльопу, кошку і про собака Тімку. Далі буде, не перемикайтеся. Гарного дня, ставте лайки. Па-па!